Пані та панове, в цілому не будемо забувати, що одна та інша команда десь певною мірою була близька, аби вийти у плей-офф. Удар повз ворота. Проти що кількома секундами раніше, власне, так десь зіграли проти Юрія Халуп. І це десь, можливо, і розізлило двадцять першого номера команди SoftServe тих хлопців, які так більшою мірою приходили на поєдинки сезону дві тисячі двадцять третього. Но до кінця він розумів усі ті тонкощі футзалу комбінацію підопічні Володимира Лав. Є можливість пасу на лівий фланг Платонов. Пробив п'ятдесят п'ять секунд. Платонов, пас на Халупу, той б'є і забиває один нуль. SoftServe A два повів у результаті. Легіонер команди і новачок колектив. Мась. Намагався обіграти суперника. Розвернув Халупу, б'є і зрівнює Шалька Терезів один один. Одразу своїм голом відповідає і бі ті. Ось вам і школа, ось його десь певний скидка головою. Не здивуюся, якщо грали до цього десь один проти одного на рівні області. Халупа на перепелиць. Атакуватимуть і надалі гравці команди SoftServe A два. Чудово! Петрик, удар, який момент! Ініціативу. Пас вперед. Шевчук розвернувся. Ігор. Платонов, удар, який епізод! десять секунд. М'яч під контролем у школи. Гловацький повз ворот. Кажуть, можна продовжувати грати у футзал. На думку рефері не було. Ще один вистріл. І у фан-секторі глядачів Барс. Удар, стійка! Ось продовження цієї теми про кумирів, про тих, хто вам додав бажання займатися. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій заключної двадцятихвилинки другу команду Тех один. Пробиває Микитюк і не забиває. Який виступав кілька сезонів тому назад у Мастер ай ті Лізі під керівництвом Віталія Танського. Вдаються поєдинки на парк. Не проб'є належним чином по воротах. Хіба підніметься в автобус, хіба прокинеться з ліжка. Вдало зіграти. Наприкінці чемпіонату тимуться спарингом між Аджилівеєм. Цю передачу. Шевчук. Чудовий турнір у його виконанні. Ось, зокрема, матч із Планетом минулого тижня. У Кодерсу той же ж Бухонко. Шевчук метрів. Був і Планіт з Павлом Батаговим, але травма граючого наставника Планету змусила на випередження, але то перехитрили суперники. Перепелиця. Крушельницький. Шевчук повз ворота, який момент. Оскільки перша ай ті-ліга поки що говорить нам до зустрічі, ну а попереду Мастер ай ті чемпіонат, останні поєдинки сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Аджилівей, Чарж Студіо, не пропустіть.